Всім привітики, я так починаю знімати і от. Коротше, ми сьогодні будемо оціняти аки. Да. Чому я фото зайшла, щоб ви мене зараз бачили, а зараз ми зайдемо в TikTok і будемо оціняти аки. Вот. Так, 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 заходимо в TikTok. Так, так. О. Давайте оцінимо цей ак. Oh my God. Це ми потім закреслимо.
Татьяночка.
Якщо це українка, нам треба. А, україночку нам треба. А, давайте оцінимо мою маму теж. Кстати, дивіться.
Say, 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 wait. They don't love you like I love you.
Я її трошки глючила, тому, тому зараз.
Say, say, say.
Тепер давайте um, Укрим. Пару раз напишемо Укрим. Давай швидше. Спортик, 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 спортик. О, як оцінювати аки? Ну, коротше. Ну, не оцінювати акти. Ну, блін. Коротше, дивіться. Заходимо ми от сюди. Оцінювати аки я і сама вмію. Мені просто скучно. А. Пелінка. Хустинка. Ми це все видаляємо. Давайте це теж видалимо. Так, заходимо. Дивіться. У нас є, наприклад, оцей ак Укри. Да? Да. І ми зараз його, типу, маємо робити нещасним. Типу, Укри, добре. Ukraine Tops. І тепер дивіться. Оп. Все. І в нього тепер чотири слідкувача. Ну, ви поняли. Так, двісті сорок шість, я тебе дуже вітаю. Але у нас в тебе буде чотири підписника. А уподобайок вісім. Ну, вісім це дуже нормально. Хм. Так. Оце, оцю штучку ми забираємо. Угу. Вот.
Так. Тебе буде один тут просмотр. Ха-ха-ха. Ну, але ти реально молодець. Я тебе уважаю. О. Та, реально. Я прийшла вот з гімнастики і зразу записую вам вже відео. Вот. Вот якщо так от, ну, дивитися, реально два. Опять чорний. Два, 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 два. Журнал тобі два. А він щось по Майнкрафту знімає, слухайте, мені подобається, мені подобається, подобається. Майнкрафт мені подобається, нічого не знаю. Ну, коротше, отак ми оцінили його ак. Ага. Тепер що? Ми видаляємо. Ідемо далі. Я додаю. Тепер отакий ак ми оцінюємо. Ні, ну круто, скажіть. Ой. Пф. Вот. Опять. Опять-таки укрим. Давайте исправим тут ситуацію. Ой. Раз. Чекайте. І раз. Тепер жовтим. І два. Не, ну красота. Так, тепер можна дальше. Так. Дальше. Ні, стоп, стоп, стоп. Так. Не піде. Ну і підписок залишимо. Навіть дев'ять жалко. Але ні, дев'ять. Ліпше дев'ять. А ліпше би і нуль, але ладно. А тут нормально теж, скажіть. Тут, ну, дев'ять слідкочів. Ну, не нуль точно. О, а тут якраз посерединці є шістка. Ну, все, ідеал. Блін, тут хрестик намалювати.
Ми трохи тут. Ми тут трошечки. Отак. І тепер раз, два. Ну, похоже. О, нічого себе. Може, знаєте, скільки шість хвилин оцінюємо? Я знаю пісню від аніме. А потом ня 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 ня. Ну, понял. Ну, ідеально, дивіться. Ідеально, просто ідеально. Опа. Та ви задовбали з тим. З цим. З тим, цим, тиририм. Чекайте, синє, синє, синє. Синьо-жовте. Так. Тут опять ж таки синє щось. Ау, а тут чорним. Дуже треба чорним. Чекайте, тут отак. І отакий у нас ак вийшов. Ешкером. А, блін, чекайте, ще раз загонимо. Видаляємо і беремо новий. Далі у нас йде оцей мій. Ну, типу маминий. Свій я не хочу оціняти реально. двадцять вісім, бо я тільки на його вчора виставила, бо я вчора була. Так, так, так. Ну, будемо зра... Будемо зразу підправляти, як я. Як хочемо, так і підправляємо. Ну, у моєї мами на везде майже побувала, я вам кажу. Можна отак? Ні. Так. Тут, ну, тут п'ять. Скільки нам п'ять? Все. Рівно п'ятнадцять. Я в шоці.
Ну, один підійде, не знаю. Ну, підійде чи ні. Ну, ладно, підійде. Тут, ну, тут три. Одні. Один. Ну, один, якщо один, це вообще. Це вообще якийсь. Хто знає, де це, напишіть. От. Я знаю, де це, я просто вас питаюсь. Може, ви знаєте, де я? Добре, що я вам не сказала. Вот. Так, це я, така маленька. Чого я така маленька, не поняла? Ви бачили, яка я зараз? Якщо б побачили мене, ви б впали, я вам говорю. Отак. Отак. Ой. Яке? Яке, яке? Тут я роблю пироги з мамою. Доброго ранку, Україна. Ні, блін, ужасно. Та добре, добре. Ну, отак от. Отакий у нас ак. Вийшов. Вот. Тепер ми опять видаляємо. <gasps> А можна ще один додати, типу, листик? О. Все. Угу. І останній ак. Стоп, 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 стоп. Короче, бачите, скільки в неї підписників? Я в шоці. Пам. Ням-ням. Три. Три буде ліпше, мені здається. Ні, шість. Ну, типу, ну, типу, тому що нуль це реально вже якось шість. Може, двадцять? Ні, двадцять у нас ніколи не буде. Настільки буває одиниці. Тільки одиниці. Все. Вона не англічанка, зразу говорю. Вона україночка. Все, вона тепер укр. Вона говорить по-російському, а вона українська. Укр... Укр... Вона просто тупо укрим.
Три. Чотири. Прикинь, тут п'ять зараз. Ні, тут три опять. Ну це, ну тут щось все завжди на чорному фоні. І прогортала і TikTok, на їх тупо все чорне. Ніфіга сі, тут один. Прям. Тут же одиничка. Тут трійка. Ну, саме найчастіше у нас трійка. Закріплені, закріплені нельзя, нельзя. Закріплені, не, no, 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 no. Не, закріплені нельзя, нельзя. З- Зразу говорю, хто буде мати закріплення, я зразу отак от швиць і все. Не буде закріплених вас. Отак от. Чекайте, хто нічого не сказав? Оп. Все. Коротше, отака. Отак у нас получилось. Всім па-па!